Так, у продажі українській реєстрації Volkswagen Golf п'ять був пригнаний раніше з Німеччини у нас. один і дев'ять дизель на автоматичній коробці передач. Дивіться, скотчики по автомобілю, по капоту немає. Передні омивачі фар, заводські легкосплавні диски шістнадцятого радіусу. Тут у нас рижиків здуті немає. Під ручками все чітко. Арочки, дивіться, повністю всі рівнесенькі. Так, лівий ряд у нас, лівий, лівий бік повністю рідний, задні парктроніки, вокруг значка вздуті немає. І також немає де освітлення номера. Правий бік в нормальному стані. Арочка чітко. І ось у нас теж чітко. Зараз покажу вам салончик. Велюровий салон, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, двохзонний клімат, автомат, один і дев'ять дизель у нас, мультимедіа велика, підігрів передніх сидінь, бортовий комп'ютер, регулювання зеркал, підігрів. Так що кому буде цікаво, і водійське сидіння. Так, так що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.